Приступаємо до монтажу нашої ПВХ-штори для того, щоб вам показати, як це робити і що для цього потрібно. Так, Володя наш розказує, що для цього потрібно.
Для монтажу нашого м'якого вікна потрібно шуруповерт, насадка для болтів покрівельних діаметром 8 мм, також насадка PH2 для шурупів звичайних 25 мм довжина. І, само собою, шурупи і рулетка, олівець. Все. Тож починаємо з... Наша кишенька зверху має 5 см. Отже, ми беремо в першу чергу, відміряємо 5 см від краю рами. Відміряємо собі 5 см, щоб ми собі орієнтувалися по висоті з цього боку і з цього боку. І також для загального орієнтиру міряємо тільки одну сторону. 5 і все. Беремо нашу насадку на 8 для покрівельних саморізів, беремо два саморіза. На м'якому вікні зверху буде розмітка під свердління самих саморізів. У нас в даному випадку вона вже була змонтована, ми її перемонтовуємо. Просто наживляємо один і в другому куті наживляємо інший. Піднімаємо. Акуратно одною рукою, щоб підняти. І дивимось, як вона нам підходить. Щоб було простіше, ми її просто наживляємо. Беремо другу сторону.
Увага, тут момент. Розкажи про нього.
Ну, тут ще поки що ми її просто наживляємо, щоб легше нам було в руках тримати її.
Під кутом.
Ми беремо ось це вікно, оцей кутик, виставляємо так, як нам потрібно по загальних розмірах. І закручуємо його намертво. Другу сторону ми ж закручуємо під кутом. При цьому, закрутивши її в полотно майже повністю, закручуємо її в самий брус так, щоб воно його розтягнуло гарно. Тобто натяжка зверху має бути не сильна, але доволі непогана. Змонтувавши верх, Ми беремо олівець, рівняємо наше м'яке вікно по тому ж самому рівні, по цих міточках, що ми відміряли по висоті, по вертикалі, і відміряємо, візьми ближче. Відмальовуємо саме оцей кутик відмальовуємо. Отак. Зробивши попередньо отаку міточку. Тобто отак воно рівно висить, вниз трошки потягнули, рівно висить, і ми її відмалювали саме оцей кутик. Ми беремо наш люверс і знімай з диска. І закручуємо його безпосередньо в оцей кутик. Фіксуємо, рівняємо зразу по вертикалі, щоб рівненько наші скоби були прикручені. Ми беремо наше м'яке вікно, натягаємо на оцю скобу. В такий самий спосіб переходимо на другу сторону. З другої сторони наші скоби вже накручені, ми їх не відкручували. Маємо другу сторону, натяжка у нас стала понизу хороша, по вертикалі теж хороша натяжка. Закріпивши два верхи, два нижні кути, ми по вертикалі підрівнюємо під цей же розмір, що ми ставили отут і внизу, підрівнюємо всі скоби і таким самим чином відмальовуємо оці верхні кутики в всіх наших люверсах. Відстібаємо, бачимо, як виходить. І ми накручуємо наші скоби на нашу конструкцію. Причому не таким самим способом, як внизу, а трошки вище, ніж наша мітка. Наша мітка отут, виходить, ми крутимо трішки вище.
А чому вище?
Для того, щоб просто не перетягнути полотно. Ось такий спосіб. Просто і швидко. Накручуємо другу. Третя.
Четверта. Докручуємо останні саморізи. Наші скоби накручені, і тепер ми можемо закріпити, зафіксувати цілу сторону. Починаємо з верхнього, тому що легше. Легко начіпляється. Остання нижня трішки важче, тому що вона дає основну натяжку. Переходимо на другу сторону. Така ж сама процедура. Ми застібаємо ремінчиками. Не найшвидша процедура за це, зато доволі надійна і гарно тримає натяжку. Скоба наша виконана з металу, вона є оцинкована, вона не ржавіє. Даним скобам вже років два, воно стоїть на вулиці зимою і літом, тобто іржі не появилося і вони не втрачають своїх властивостей.
Полотно стояло біля об'їзної дороги, тому погодні умови і розташування так собі, але штора свій вигляд зберегла.
Чого ми маємо зафіксовані боки, верхній кут також зафіксований. Просто починаємо з середини, саме плюс-мінус середину. Легенько підтягнувши догори, ми фіксуємо будівельним саморізом середню. І потім йдемо в один край. І тепер йдемо в іншу сторону. Самий останній момент. Відкручуємо перший саморіз, який був у нас косо закручений. І ми закручуємо рівно для візуально гарного вигляду. Все. Наше вікно змонтоване. Натяжечка, барабанчик. Все гарно, все акуратно.